Фтор і хлор, він проникає через розпарену шкіру в кров, через капіляри, через шкіру він проникає. Хочете ви цього чи не хочете. Якщо вода гаряча, тепла, ви нею миєтесь, воно все проникає, воно отруює знову ж таки кров і спонукає до вироблення онкоклітин, знижує наш імунітет. Плюс фтор – це крисиний яд. Лжевчені, до речі, пропагандують для стоматологів, щоб стоматологи нам це говорили, що фтор він чимось корисний. Це крисиний яд, він руйнує зуби і викликає карієс. Плюс фтор, він руйнує ендокринну систему. Постійно, постійно миючися фторованою, хлорованою водою, у нас розстраюється ендокринна система, щитовидна залоза. Фтор діє одразу на гіпофіз і шишковидну залозу. Тим самим людина стає як зомбі. Їй можна навішати все, що завгодно. Навіть Гітлер, це документально, до речі, зафіксовано, є інформація в інтернеті, провіряйте, Гітлер додавав своїм заключеним в лагеря фтор, в якійсь кількості, я не знаю, але він впливав так, що людина ставала зомбі і не могла ніяк втікти. Це для масового контролю. Все залежить від дози. А потім в цих заключених розвивався остеопороз, адже щитовидна залоза була повністю зруйнована. Кевін Трудер, до речі, він легендарний вчений, у нього жінка українка, в нього стоїть на будинку цей такий фільтр дорогущий, і в нього в будинку немає хвороб. Він робить по нашому методу очищення, він харчується так, як я буду вам розповідати, бо я буду йти по його трудах. По його трудах, по Залманова трудах і ще по 14 інших вчених. Далі купляти дистилятор. Він коштує, я купила його за 3,5 тисячі. Це така бандура. 4 літри воно виготовляє за 3 години. Я собі роблю 2 рази на день, мені достатньо зробити цієї води, щоб моя вся сім'я пила цю воду. В дистильованій воді немає нічого живого. Але нам це потрібно. Краще там не буде нічого живого, ніж там буде купа лишнього, то те, що нас буде забруднювати наші кровоносні судини і капіляри. Нам потрібно навпаки її очищати. Мертву ми її ставимо в стекляний посуд і на 2 години мінімум на сонце. Плюс ми кидаємо в цю банку ще кремній, кремнієві камні, або є багато різних каменів, подивіться в інтернеті, які оживляють воду. Кремнія не вистачає кожній людині поголовно. Без кремнія не буде засвоюватись ніякі вітаміни.
Отже, це на регулярній основі ми п'ємо воду, насичену праною, сонячною енергією та з кремнієм. Це номер один в нашому оздоровленні. Скільки води пити? Те, що пити 2 літра води, я думаю, що ви вже знаєте, це величезний міф. 2 літра води не можна пити, цим ми перевантажуємо наші нирки, які і так не можуть, які і так дуже важко відновлюються, дуже важко. Нирки пошкоджені у всіх, просто вони не болять. Вони чекають свого часу, коли вже зовсім вони вже пригнітяться. Тоді вони вже починають давати дуже серйозні збої, які дуже важко лікуються. Так, поки вони ще не болять, їх потрібно очищати та відновлювати. Води ми п'ємо стільки, скільки ми хочемо, по потребі, не більше. Не заливати в себе 2 літра води. Занадто густа кров – це погано, звичайно, але занадто рідка кров – це також дуже-дуже небезпечно. Вона вимиває з тіла дуже важливі мінеральні солі, мікроелементи.